Зацвітають наші троянди. Вони так масово цвітуть тільки перший раз, майже всі одночасно. Деякі сорти ще не цвітуть. Не знаю, як вам камера передає це все. Напроти сонця. Така краса. Перший раз ці молоді кущики зацвітають. Такий сорт вже перший зацвів, вже цвітає, а ці тільки-тільки зацвітають. Такий фон. А тут підростає шипшина. Тут на наступний рік, приблизно в цей час, буде таке саме. Краса врятує світ.